Отже, 3,2 18 у періоді дорівнює 3,2 додати 1 55, 3,2 запишемо як 3,1 додати 1 55, це дорівнює 3,1255, що й записуємо у відповідь. І тепер давайте розглянемо з вами декілька задач. Учень за перший день прочитав 20 сторінок книги, а кожного наступного дня читав на 20 сторінок на 2 сторінки, вибачте, менше, ніж за попередній. Скільки сторінок прочитав учень за 5 днів? Кількість сторінок, яку прочитував кожного дня учень, утворює арифметичну прогресію, перший член якої 20, другий 18, третій 16 і так далі. Тому ми можемо з вами знайти d. D дорівнює А2 відняти А1 дорівнює 18 відняти 20 дорівнює мінус 2. Звідси Sn дорівнює дріб в чисельнику 2а перших додати добуток d на вираз n-1 в знаменнику 2 помножено на n. Знайдемо S5 за формулою. S5 дорівнює 2а перше додати d помножено на 5 мінус 1, це в чисельнику, в знаменнику 2 і помножити на 5. Підставляємо S5 дорівнює 2 помножити на 20, відняти 2 помножити на 4. Це в чисельнику, в знаменнику двійка. В чисельнику двійку виносимо за дужки. Буде 2 помножити на 20 в мінус 4. 2 в чисельнику, 2 в знаменнику скорочуємо і отримаємо добуток різниці 20 мінус 4 на 5. 20 мінус 4 – це 16, 16 помножити на 5 – 80. Отже, за 5 днів учень у нас з вами прочитав 80 сторінок, що й записуємо у відповідь. Наступна задача. Знайдіть суму всіх натуральних чисел, кратних 7, які не більші за 200. Натуральні числа, які кратні 7, утворюють арифметичну прогресію 7, 14, 21, 28, 35 і так далі. Цю прогресію можемо задати формулою АН дорівнює 7n. Давайте знайдемо кількість членів цієї прогресії. Виходячи з умови, що АН не менше або дорівнює 200, маємо 7n менше або дорівнює 200, n менше або дорівнює 28,57. Отже, кількість членів прогресії, суму яких треба знайти, дорівнює 28. Тобто А1 дорівнює 7, А28 дорівнює 7 помножити на 28, використали дану формулу, і дорівнює 196. Звідси S28 дорівнює дріб в чисельнику А1 плюс АН в знаменнику двійка.
Помножити на 28. 7 додати 196 поділити на 2. Помножити на 28. 28 скорочуємо на 2, отримаємо 14. 7 додати 196 – 203. 203 множимо на 14, отримаємо 2842. Що й записуємо у відповідь. Наступна задача. Знайдіть різницю арифметичної прогресії, якщо А10 дорівнює мінус 14, С18 дорівнює мінус 221. Давайте використаємо формули для знаходження n-ного члена арифметичної прогресії для знаходження суми. А10 дорівнює А1 додати d помножено на 10 мінус 1. Звідси А10 дорівнює А1 плюс 9d. З даної рівності давайте виразимо, чому дорівнює А1. А1 дорівнює А10 відняти 9d. Тобто маємо А1 дорівнює мінус 14 відняти 9d. Дану рівність давайте поки що залишимо. Використаємо формулу S для S18. Матимемо 2а перше додати d помножити на вираз 18 мінус 1 в чисельнику, 2 в знаменнику помножити на 18. Отримаємо S18 дорівнює 2а перше додати 17d в чисельнику, 2 в знаменнику помножити на 18. 18 поділимо на 2, отримаємо 9. Підставимо замість А першого даний вираз. Отримаємо S18 дорівнює 2 помножити на вираз мінус 14 відняти 9, додати 17d помножити на 9. Замість S18 підставляємо мінус 221, розкриваємо дужки, спрощуємо вираз у дужках і отримуємо мінус 28 відняти d, звели подібні доданки, помножити на 9. Мінус 221 так і переписуємо, розкриваємо дужки, отримаємо мінус 252 відняти 9d. Звідси 9d дорівнює мінус 252 додати 221. 9d дорівнює мінус 31. Звідси d дорівнює мінус 31 поділити на 9. Це дорівнює мінус 3,4, що й записуємо у відповідь. Наступна задача – обчислити 3,6 у періоді, додати 2,8 3 у періоді. Оскільки 3,6 у періоді можна записати як 3 цілих і нескінченна кількість шестірок після коми.
То ми отримаємо 3 додати 0,6, додати 0,06 і так далі. Доданки 0,6, 0,06, 0,6 – це члени нескінченної геометричної прогресії, перший член якої 0,6, а знаменник Q. Давайте його знайдемо. Q дорівнює B2 поділити на B1. 0,6 ділимо на 0,6. Отримаємо 0,1. Умова, що модуль Q менше одиниці, виконується. Тому знаходимо суму цієї прогресії. S дорівнює 0,6 у періоді, 0,6 у чисельнику, 1 відняти 0,1 в знаменнику дорівнює 0,6 поділити на 0,9. Це дорівнює 6 дев'ятих. Тобто 0,6 у періоді – це 6 дев'ятих. Тому 3,6 у періоді – це дорівнює 3 додати 6 дев'ятих. Це дорівнює 3,6. Аналогічним чином 2,8 3 у періоді перетворимо у звичайний дріб. Знаменник для даної нескінченно спадної геометричної прогресії дорівнює 0,1. Умова, що модуль Q менше одиниці, виконується, тому сума цієї прогресії S дорівнює 0,3 поділити на 0,9. Це дорівнює 1 тридцята. Тому 2,8 3 у періоді дорівнює 2,8 додати 1 тридцяту, це дорівнює 2,8 додати 1 тридцяту, це дорівнює 2 цілих в дужках 8 десятих додати 1 тридцята, це дорівнює 2,25. Скорочуємо і отримаємо 2,5. Тому 3,6 додати 2,8 3 у періоді дорівнює 3,6 додати 2,5. Це дорівнює. Спочатку додаємо цілі частини 3 додати 2, потім дробові. 6 дев'ятих додати 5 шостих. Цілі дають нам 5, спільний знаменник 18, до першого дробу додатковий множник 2, до другого дробу 3. 12 додати 15 дасть нам 27, 5,27 вісімнадцятих, 27 вісімнадцятих неправильний дріб. Виділяємо цілу частину, буде 1,1 друга, в нас було 5 цілих та ще 1 ціла, дає нам 6,1 друга. Щось записуємо у відповідь.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Сподіваюсь, дані знання стали для вас корисними. До побачення!